Магія вечора на каналі Zoryanyy Shlyakh. Ще один день робіт і подивіться на ці результати. У нас уже заготовлені ось такі конструкції. Щиток ви вже бачили, ось він. <laughs> Так. Ось як це виглядає зараз. Тут у нас буде ванна, унітаз. Загалом, да, стелю ми трошки приберемо. Також тут над, ну, точніше, поряд над ванною кімнатою, над ванною, над душем саме, буде знаходитись вентиляція і йти по дах, по стелі, і виходити далі ось тут віконце, щоб все гарно провітрювалось, встигало висихати. Так, виглядає все ще в розібраному стані, але можу чітко сказати, що це суттєвий результат. Наступного тижня вже будемо вибирати плитку, замовляти. Також ми вже придбали ось таку чудову пральну машину. Вона поки чекає свого часу. Ось тут для неї місце з правої сторони, синій шланг. Ще будемо замовляти бойлер. Думаємо брати Атлант. Ну, ось такі у нас результати. <laughs> Да, і ми не можемо ніяк нарадітися, що миємо посуд вже вдома, в раковині, і не треба виходити на вулицю. Що, як оцінити нашу виконану роботу? А, так, да, ще в нас дуже все чистенько, ми прибираємо все, щоб вивезти потім будівельне сміття. А, так, де наші запаси, зараз покажу. Тут ми зберігаємо запаси наших будматеріалів і ще кілька є в коморі на вулиці. Підписуйтесь і будете бачити новини.